Бокарьов. Бач, як підбілюють. Молодці. Кожен коло своєї калітки, бачиш? Яма. Так різко повертає на поворотах, вообще. Що тут теж люди набирають воду коло кринички. Ой. Ліс — наше багатство, да?
Да.
Як ліс є, то можна вижити. З голоду не помреш. Правда?
М.
Колись люди повиживали, баба моя розказувала, у голодовку. Їли все. І гриби їли, і всякі ягоди їли, і їли шиці, жолуді муку робили. Моя мати теж їла то. Ну, не могла їсти. Не приймала щось її організм. Як то каже, мати напечеться цього паляниць із жолудя, так і рвота. А не могла їсти просто, і все. То баба їй вставляла щось друге казала. Каже, це для Каті, бо вона не може їсти кусочок.
Ну і так. Машин немає, да?
Ну, може, нема.
Як ти думаєш, ми можемо побачити голод чи ні?
Все може бути ще все впереді.
Ну ж кажуть люди, що буде голод.
Ну, все зависить від поступків.
І може бути правда. Тому що казали ж, ну, що типа війна буде, і ніхто не вірив.
Якщо люди стануть разом,
Дружно.
дружно, да, то голод не, не зроблять.
І будуть дуже любити одне одного.
Да. А так як в нас хочуть і те впровадити, і те впровадити, нічого не досконале, а вони ж хочуть, типа, людей держати. Через то це буде штучний голод, це не буде. Так як ті голод, голоди були штучні, так і це буде такий. Якщо люди не воспротивлять, щоб воно не стануть на защиту, квіточки є.
Ой, краса. Такі красиві. Вони ж якось ще по-начому називаються. Я дивилася в інтернеті, то називаються вітряниця. Багато їх позацвітало. Так хочеться, що вже, знаєте, що цвіло? Вгадайте. Чорниці. Вже скоро будуть цвісти. Бачите? Ягодничок, бачите, голий. Без нічого. І казали, пропадає. Нічого не пропадає, воно наоборот омоложується, бачите? Я думала спочатку, що це, ну, буде цвісти ягодник, а це виходить, що листочки викидає. Викидає листочки ягодник. На російській мові вітряниця. На українській як вітрянка, вітряниця. Ну, тут багато ось зеленіє всього. А це брусничник. Але я їх і не бачила тут брусниці ніколи. Боже, розв'язались мої кросовки.
Вже давно я не гойдалася. Давно. Отак день і пропаде. Поки на базар, поки з базару, поки перекусили, поки помила посуду на кухні, трохи підгребла. Да й пройшов день. Раніше, кажу до Іри, раніше робила по десять, по п'ятнадцять робот. А тепер, кажу, якусь одну зроблю, да й все, да й не можу. Просто не можу. Якась ломка. Якесь таке болить і сам не знає, що воно болить. Голова тут взагалі вона й не перестає. Можна сказати, що пий не пий порошки. Ой, то, щоб сон хоч був нормальний вночі, а то того сна немає. Зав'яжемо. Да й таке. Ще хочу сьогодні. Напишіть на мені, дівчатка, чи ви сіяли вже бурачки, чи можна сіяти бурачки. Да напишіть мені. То треба було посіяти би. Що ви сієте, скажіть. Бо я кажу, я ту редьку посіяла, вона така жовтенька під пленкою, я й не знаю, чи вона одійде, чи ні. Страшноватенько. То не знаю. І ще алігатор цей хочу посіяти. Кропчик. І хочу огурочки посіяти, землі набрати, поняли? Стаканчики да хай сходять. Ой, Настя, люблю. Настя, люблю, бачите. Красота. Березник, у нас так кажуть. Набрав? Чо собі?
Дуже добра вода. Просто, знаєте, є така вода, я не можу навіть пояснити. Ти хочеш води і ти п'єш, і не можеш якось так, як ото ковтнуть. Вона нібито аж, ну, ти хочеш води, ну ти як ото відчуваєш, що ну, вона як н- не йде. А цю воду п'єш, п'єш, є п'єш, і є хочеться. Просто п'єш, а вона така ж, ну, приятна. П'єш і не можеш ніби її напитися. Вона п'ється так. Ах, яка добра вода. І ще ковтнув, і ще ковтнув. Ну, так приятно, я вам скажу. Добра вода.